Скандальний політик Віктор Медведчук нещодавно нагадав про себе критикою зарплат українських посадовців. На його думку, високі зарплати керівників деяких держпідприємств несумісні з низьким рівнем життя більшості українців. Дбаючи про слуг народних, влада не дбає про простих громадян, заявив Медведчук. Трохи дивно це чути від людини, розкішний спосіб життя якої може вразити будь-кого з цих простих громадян. Мій колега Максим Опанасенко дослідив величезні маєтки Медведчука, де він, напевно, день і ніч напружено думає про долю пересічних українців.
Віктор Медведчук – один з найнеоднозначніших і найодіозніших персонажів в українській політиці. Будучи кумом президента Російської Федерації Володимира Путіна, він ніколи не приховував своєї відверто проросійської позиції. Чому б йому не зібрати речі і не поїхати в Росію, спитаєте ви? Відповідь може ховатися у глибоких фундаментах та міцних стінах. Нерухомості у Медведчука та пов'язаних з ним фірм безліч. Аби зібрати повну колекцію маєтків, що належать структурам, пов'язаним з Медведчуком, нам довелося проїхати через пів країни. Відправна точка – Закарпатська область. Це Жденієво, крихітне село у Закарпатській області, оточене типово карпатськими пагорбами і непрохідними лісами. Саме в них на початку двотисячних стартувала надмасштабна забудова. Місцевим тоді пояснили, буде чи то спортивна, чи то рекреаційна база футбольного клубу «Динамо Київ». Але забули додати про майбутній маєток, який нині належить компанії «Спортур», єдиним бенефіціаром котрої є Медведчук. Контролюють клуб «Динамо Київ», як відомо, давні друзі і партнери Медведчука, брати Суркіси. Нині декількасот гектарів лісу у Жденієві знаходяться у власності та оренді того ж таки «Динамо» і компанії «Спортур», єдиним бенефіціаром якої є Медведчук.
І тут, серед лісу, розкинулося ціле маленьке королівство. Щоправда, побачити його дуже непросто. Єдиний цивілізований підхід до зони Медведчука перекритий шлагбаумом і контролюється надагресивними охоронцями. Це приватна територія отут починається?
Там шлагбаум, значить, там тупик.
А у вас є якісь документи з цього приводу?
Хто ви такі? Хто ви такі, щоб документи спрашивали?
Хуйню задаешь, блядь, ну что ты хочешь вообще?
Я просто питаю.
Нахуй вопрос такие еб***ки типа даешь. Вас нема, нахуй тебе это надо знать.
Я просто питаю.
Ты где ты живешь? Ты где же живешь?
В Києві.
Скажи, где ты, блядь, живешь? Живешь где в ебаной, блядь, Украине?
В Києві.
Да нету закона, ничего нету. Идет в стране война.
Охорона, до слова, теж не випадкова. На формі цих людей ми розгледіли шеврон охоронної фірми «Сварог», директор якої Віктор Чорний, колишній активіст Медведчукового українського вибору. Всі свої. Відтак, нам довелося шукати зручну точку високо в горах. Більше доби мандрів привели до успіху. Дивіться. Місцеві кажуть, Медведчук з родиною приїздить сюди регулярно.
Він був на Великдень тут. Цього року приїжджав на Великдень.
Угу. З дружиною?
З дружиною, з дочкою.
Край легендарних мольфарів, такий далекий і ворожий для руского міра, чомусь дуже припав до душі його рупору – Медведчуку. З мальовничого Закарпаття ми рухаємося в напрямку не менш мальовничої Львівщини. Ось там внизу знаходиться маленьке курортне село Волосянка. Це декілька кілометрів від відомого всім Славського. І саме там розміщена туристична база фірми Віктора Медведчука. За документами, власником цієї поки не введеної в експлуатацію бази є фірма «Форпост Інвест». Неважко здогадатися, що її єдиний засновник – сам Медведчук. Базується «Форпост Інвест» ось тут, в центрі Львова, у старовинному будинку. Щоправда, у ньому лише житлові квартири, офісів немає. Конспірація і ще раз конспірація. Бо ми компанію шукаємо, яка тут прописана юридично на двадцять другому номері. Форпост Інвест. Ніколи не чули? Наша мандрівка продовжується вже тут, під Києвом. Знову ліс, знову берег річки і знову заміська дача, що записана на компанію Медведчука. Пошуки ще одного маєтку Віктора Медведчука привели нас сюди. Це берег річки Стугна, що в Обухівському районі Київської області. Якщо вірити картам, то ось там, на тому березі, декілька десятків гектарів землі були виділені фірмі Медведчука «Спортур» ще в двохтисячних роках за доброю традицією під рекреаційний об'єкт. І в пошуках вдалого місця нам знову пощастило. Частина цієї ділянки віднедавна опинилася під контролем компанії «Мтір Asset Management», яку ЗМІ пов'язують з групою Суркісів. Тобто старі друзі вчергове поділили між собою ласий земельний пай.
Київ, легендарна Оболонська набережна, елітні котеджі на березі Дніпра свого часу придбали ледь не всі представники політичної еліти України. І було б дивно, якби Медведчук лишився осторонь. Ось будинок його спортуру. шістсот вісім квадратних метрів нерухомості і земля під нею дісталися фірмі політика у липні дві тисячі тринадцятого року. Окрім котеджу на набережній Дніпра, вже у іншої компанії політика «Укркапітал» у Києві є, увага, тринадцять квартир у елітному будинку на бульварі Шевченка двадцять сім Б і одинадцять квартир у улюбленому будинку Віктора Януковича на Грушевського дев'ять А. Плюс структура Медведчука належить і ось цей будинок в самому серці Києва, на вулиці Тургенівській. І якщо квартири на Грушевського споріднюють Медведчука з Януковичем, то апартаменти на бульварі Шевченка наближують його до іншого представника сім'ї – екс-міністра доходів і зборів Олександра Клименка, чия фірма також володіє тут квартирами. Ще більше їх єднає ледь не безцінна земля під Переяслав-Хмельницьким. Фірма Медведчука «Тера Інвест» і близька до Клименка компанія «Голдвейн» розіграли партію, в якій перша взяла ділянку в оренду, а друга – її ж у суборенду. Як наслідок – високий паркан, купа охорони і чергова забудована заповідна зона. Ще одна розкішна дача фірми, де Медведчук значиться бенефіціаром, знаходиться в місці, куди ми, на жаль, потрапити поки не можемо – Крим, Сімеїз. Саме в цьому легендарному маєтку на березі моря Медведчук у дві тисячі дванадцятому приймав Володимира Путіна. Останній, за даними ЗМІ тоді, активно намагався схилити Януковича до відмови від євронапрямку. Явно не остання роль в цьому відводилася Медведчуку. Журналістка Валентина Самар, яка детально досліджувала тему виведення цієї землі у власність Медведчукового спортуру, каже, процес був більш ніж нахабний.
Санаторій імені Баранова, протитуберкульозний, де лікувалися шахтарі, як правило, він відійшов футбольному клубу «Динамо» Київ. І, як було записано тоді в цих всіх документах, передавався він для будівництва профілакторію для футболістів. Власне кажучи, із цим цільовим призначенням ця новобудова, яку сьогодні ми знаємо як маєток Медведчука, власне кажучи, вона так і вводилася в експлуатацію, була збудована. Належить ця територія і ці всі будови інвестиційній компанії «Спорттур», яка через дві київські, три кіпрські і одну лондонську компанію опосередковано належить Віктору Медведчуку особисто.
Нині цей маєток може сміливо претендувати на звання символу окупації.
Ну і нарешті десерт. Знаходиться він тут, у Києві, Оболонському районі, на вулиці Вишгородська, за оцим от височезним парканом. Саме там розміщений єдиний, записаний напряму на Віктора Медведчука, маєток. Історія цієї ділянки ну дуже схожа на історію Межигір'я Віктора Януковича. Вона була частиною земель під державними дачами у Пущі Водиці. У дві тисячі дванадцятому році Кабмін розпорядився вилучити у Пущі більше двадцяти двох гектарів на користь «Динамо Київ». А вже у дві тисячі третьому понад шість гектарів з них викупив Віктор Медведчук.
Я пригадую, що це були останні місяці президентства Леоніда Кучми, і тоді була масова роздача ділянок землі в Пущі Водиці державному підприємству, де перебувають державні дачі, в тому числі там був і спікер парламенту тоді і так далі. І вони зробили масову нарізку цих земель, і в тому числі була нарізана земля для футбольного клубу «Динамо Київ». Здається, там була авіакомпанія «Аеросвіт» тоді. От, зокрема, «Динамо Київ» отримало для Медведчука і Суркіса цю землю.
Після помаранчевої революції покійний екс-депутат і екс-очільник фонду держмайна Михайло Чечетов під час явки з повинною розповів про незаконну приватизацію дачних будиночків на користь «Динамо Київ» і заявив, зробив це через тиск Медведчука.
Несмотря на это, Медведчук В В в приказном тоне жестко потребовал включить эти домики в перечень объектов, что подлежат приватизации.
Та хід справі чомусь ніхто так і не дав. Напевне, не дасть і тепер, бо головний свідок у справі, Михайло Чечетов, наклав на себе руки. За іронією долі, частина майна фірм Медведчука нині під арештом. І ні, це не заслуга нової патріотичної влади. Причина дуже банальна. У судових реєстрах міститься інформація про борг, наприклад, спортуру перед підрядниками за облаштування резиденції в Криму. Але держвиконавці чомусь не поспішають стукати в двері до політика. Вірогідно, він знову став важливим для нової української влади. Чи не української.